Дуже просто просто не реагувати на крик дитини, тому що ви привчаєте дитину до того, що ви реагуєте на таку неадекватну форму реакції. Розділяємо: реальна проблема, боляче, голодний, хоче спати, їсти, якась проблема фізична. Отут задовольняємо фізичну проблему, не виховуємо дитину. І другий варіант – це коли дитина реально маніпулює. І тоді в такій ситуації ми вмикаємо правило «я не веду переговори зі скандалистами». І тоді ми починаємо перевчати дитину на правильні реакції. Але якщо ви ведетесь на крик і робите все, що завгодно, аби тільки дитина не кричала, то, звичайно, дитина дуже розумна, і вона швидко починає цим користуватися. Відкривайте модуль «Психологія і поведінка». Дивіться оцей модуль, який розповідає, як перевчати дитину, тому що діти до року вони кричать, да, тому що їм треба вижити, а вже після року вони мають змінювати форму донесення інформації. І дивіться декілька уроків з приводу кордонів і поведінки.